Вітаю вас! Я Ольга Колодницька, в ефірі «Чернівецький репортер», і ми розпочинаємо випуск новин на телеканалі «Чернівці». Сьогодні ви дізнаєтесь про наступне. У Чернівцях в ніч з шостого на сьоме серпня було вчинено подвійне вбивство. Депутати вчергове намагалися ухвалити рішення щодо питання співфінансування європейського гранту по модернізації водоканалу. сьомого серпня буковинці відзначають річницю створення Чернівецької області. Ухвалити рішення щодо питання співфінансування європейського гранту по модернізації водоканалу міські депутати вчергове намагалися сьогодні на позачерговій сесії. Нагадаю, відмова від гранту несе за собою неабиякі додаткові навантаження на міський бюджет, оскільки доведеться повертати отримані вже гроші і фінансувати зазначену модернізацію самотужки. Яке рішення ухвалили депутати, Іван Бочулинський.
На позачерговій сесії міської ради щодо розгляду нагального питання з виділення коштів на співфінансування грантового проекту з Є С у залі зареєструвалось тридцять один депутат, тому порядок денний прийняли без зволікань.
Неодноразово казали про те, що цей проект дуже важливий для міста. І якщо ви сьогодні із-за формальних причин якихось не голосуєте, це значить є ваша позиція, і її повинні знати городяни, що ви вчепилися за щось, лиш би не пройшов цей проект. Будь ласка, шановні колеги, ми це обговорювали чотири дні в прямих ефірах, всі розібралися, всі можуть дати оцінку.
Першим депутати розглянули внесення змін до бюджету з виділення додаткових мільйонів на дофінансування проекту. Представники фінуправління міської ради запевнили, що кошти є.
Вони зарезервовані на виконком. В цьому випадку у нас виступає розпорядник коштів як виконком. Тепер, коли ми визначились напрямки спрямування цих коштів, ми знімаємо з тих коштів, які у нас були передбачені на капітальні ремонти по співфінансуванню, знімаємо і направляємо в тому напрямку, як ви приймете рішення.
Обговоривши фінансові питання, депутатський склад міської ради за другим разом прийняв проект рішення за основу. Після цього розпочалось жваве обговорення грантового проекту з будівництва пісковиловлювачів. Спеціальна комісія, яка вивчала це питання протягом попередніх днів, запропонувала замість восьми мільйонів виділити п'ять. Таку суму запропонував один з учасників тендеру. Міський голова пропозицію підтримав.
Це не означає, що ми витратимо вісім мільйонів. Ми заплатимо стільки, скільки по факту укладемо договір з підрядником. Комісія запропонувала виділити п'ять з половиною мільйонів. Це ціна одного з підрядників. Можливо, він переможе. Якщо не переможе він чи щось інше, нам треба буде додатково тоді виділяти гроші.
Зберемося ще раз, довиділимо, я на це погоджуюсь.
Цього разу у сесійній залі обійшлось без гучних суперечок, адже депутати дійшли консенсусу навіть щодо виділення додаткових трьох мільйонів гривень. Для залучення необхідних на реалізацію проекту восьми мільйонів протокольним рішенням міська рада звернулась до Кабінету міністрів України.
Давайте подумаємо, порадимося. Ми знаємо, що загальна сума проекту доповнення з міського бюджету складає вісім мільйонів сто. Ну, первоначальний проект перерозподілу вісім мільйонів сто. Давайте ми конкретною цифрою звертаємося три мільйона сто до прем'єр-міністра і до, послідовно до всіх інших структур.
Ще одним доповненням до проекту рішення було визначення відповідальних за реалізацію проекту, за яким протокольним рішенням закріпили двох заступників мера. Зважаючи на попереднє непорозуміння та підозри у розкраданні коштів, депутати запропонували звернутися з проханням про перевірку попереднього тендеру до Служби безпеки України.
На комісії робочій групі виникло питання по проведенню тендера і прозорості і деяких питань. Нам не дали відповідь. Тому то у нас була тоді пропозиція, якщо так, то нехай правоохоронні органи розберуться, вам доповіде, ви доповісте нам, що скажете, там ніякі питання.
До кого звертаємося? Щодо, щодо перевірки
Ну, Олексій Павлович, ми як можемо звертатися? Ви озвучили Службу безпеки України декілька разів, тому то я думаю, як сказав міський голова, там і підтримують.
Цю пропозицію підтримали більшістю голосів, після чого і відбулось голосування за даний проект рішення. Довгоочікуване рішення щодо виділення, щоправда, вже не восьми, а п'яти додаткових мільйонів гривень на реалізацію міжнародного проекту підтримав тридцять один депутат міської ради.
Міська рада показала, що здоровий глузд і здорові сили є, рішення підтримали. Тепер головне, як цей проект буде реалізовуватися. І в сесійній залі проголосували за протокольні рішення. Зауваження, які запропонувала робоча група, вони всі були враховані і тому проголосували.
Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В Чернівцях горів двохповерховий будинок. Загальна площа пожежі склала триста п'ятдесят квадратних метрів. Також існувала загроза перекидання полум'я по всьому будинку. Незважаючи на ускладнюючі фактори, працівникам Де Ес Ен Ес все ж таки вдалося ліквідувати полум'я.
сьомого серпня близько опівдня до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу у двоповерховому житловому будинку по вулиці Золочівській в місті Чернівці. Загорання виникло у мансардному приміщенні, звідки перекинулося на одну із житлових кімнат на другому поверсі будинку. Відразу за місцем виклику було направлено рятувальників.
На місце виклику рятувальники оцінили обстановку і на допомогу покликали, запросили ще пожежно-рятувальну техніку. Всього на місці пожежі працювало вісім одиниць техніки, так як даний район є безводним район. Всі пожежно-рятувальні, пожежно-рятувальна вся техніка, яка була залучена додатково на гасіння, для гасіння пожежі, організовувала підвоз води. Даний район Район є безводним районом. Також до гасіння пожежі було залучено комунальні служби міста Чернівці.
Ліквідацію пожежі також ускладнювало те, що у конструкціях будинку було багато легкозаймистих матеріалів, що сприяло розповсюдженню пожежі. Загальна площа пожежі склала триста п'ятдесят метрів квадратних. Також існувала загроза перекидання полум'я по всьому будинку. Близько п'ятнадцятої нуль нуль вогонь було ліквідовано. Причина виникнення пожежі наразі встановлюється. Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях в ніч з шостого на сьоме серпня було вчинено подвійне вбивство з метою крадіжки. Чоловіків, які це зробили, правоохоронці вже затримали. Під час одного з допитів вони зізналися у скоєному. За одну ніч було відібрано життя у двох буковинців – жінки сімдесяти трьох років та хлопця, якому було двадцять-двадцять п'ять років. Про деталі злочинів журналістам розповів начальник управління М В С України в Чернівецькій області Сергій Пілігрім.
Двоє чоловіків віком від двадцяти трьох до двадцяти шести років вбили сімдесятирічну бабусю, яка проживала в Чернівцях, з метою збагачення. Один з них знав жінку, а також, що її донька на заробітках за кордоном.
В півночі до чергової частини обласного апарата управління внутрішніх справ надійшло повідомлення по телефону на сто два від мешканки дому по вулиці Київській, що до її сусідки ломляться невідомі. Черговий по управлінню професійно зреагував і направив на це місце патрульну службу і слідчо-оперативну групу Шевченківського райвідділу.
Чоловіків було затримано. Як пізніше було встановлено, один тримав жінку, а інший наносив ножові поранення. Їх було двадцять, від чого сімдесятирічна пенсіонерка померла на місці.
Коли почали працювати з цими двома ублюдками, то виявилось, що вони ще ввечері ще вбили одного хлопця, одного нашого буковинця. Зустріли, і той не віддавав їм гроші, і один вистрелив йому в шею. Від цих поранень він помер.
Аби сховати тіло загиблого, якому було двадцять-двадцять п'ять років, вони закопали його на Цецино. А пістолет-самопал, за словами Сергія Пілігрима, чоловіки викрали. Чия це зброя, наразі встановлюється. Затримані визнали свою вину у двох вбивствах. Більше того, правоохоронці вже з'ясували їхню причетність ще до більше десяти крадіжок. Чоловіки раніше були засуджені.
Відкрите кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять «Умисне вбивство», і вони затримані по статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу. Їм, ну, буде загрожує довічне ув'язнення.
Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Міністерство внутрішніх справ України має намір почати набір у патрульну поліцію в деяких областях, зокрема й в Чернівецькій. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Він прогнозує початок роботи поліції в цих регіонах у січні-лютому дві тисячі шістнадцятого року.
Все це буде відбуватися поетапно. Як е, будуть е, до нас, е, у нас теж буде поліція обов'язково, так що міністр, коли скаже, дасть наказ, вже є підписан, ви знаєте, закон, і шостого листопада буде вже поліція. Я думаю, що і у нас ми почнемо до цього, до шостого листопада набирати, вже будемо набирати конкурс якийсь і будемо набирати людей, щоб вони працювали в патрульній службі. Ну, я думаю, і такі міліціонери, які зараз працюють в нашому гарнізоні, і такі міліціонери патрульної служби, які затримують таких злочинців, то вони повинні бути і вони будуть у мене працювати в поліції.
сьомого серпня буковинці відзначають річницю створення Чернівецької області. Цього ж дня в тисяча дев'ятсот сороковому році з частини заселеної переважно українцями Буковини і сусідньої частини Бесарабії була утворена Чернівецька область. З нагоди цього дня в місті відбулася низка урочистостей за участі представників влади краю та городян. Детальніше дивіться далі.
Чернівецька область створювалася у буремні часи для України. Зараз область разом із всією країною так само переживає неспокійні роки, які забрали життя багатьох синів Буковини. Щоб вшанувати їхню пам'ять, представники влади краю та інших державних відомств принесли квіти до могил загиблих на Майдані та внаслідок війни на сході України.
Час люди, які віддали найдорожче це своє життя за майбутнє держави, в тому числі за майбутнє нашої області, за майбутнє наших е, дітей, внуків. Е, вони сьогодні тут і, звичайно, е, сьогодні завдання влади е, вшанувати їхню пам'ять світлу і не тільки вшанувати, а в міру всіх можливостей ми, звичайно, повинні допомогти їхнім сім'ям, родинам, те, що ми на сьогоднішній день можемо зробити.
Кількома годинами пізніше у дворику ратуші відбулося спецпогашення марки та блоку із чотирьох марок, які випущені з серії «Краса та велич України».
Їх випусках. Сьогодні будете мати унікальну можливість і все товариство філателістів, і мешканці Буковини долучитися до цієї події, відправити і показати на весь світ через поштову марку наше місто, нашу область, красу і велич нашого краю.
Також було представлено введену в обіг пам'ятну монету сімдесят п'ять років Чернівецькій області номіналом в п'ять гривень.
Що дуже багато зусиль було прикладено для того, щоб монета наша виглядала презентабельною, красивою. Ми старалися з художником Національного банку відобразити на цій монеті всі, як кажуть, знаки нашої Буковини, наші ті визначні місця, визначні події, які відбувалися в нашому краї.
На аверсі та реверсі монети зображено герб області та її видатні архітектурні споруди. В приміщенні музично-драматичного театру з нагоди свята відбулися урочистості. Учасникам зібрання було показано фільм, що демонструє історію Чернівецької області, моменти її становлення та розквіту промислової та підприємницької сфер діяльності. Представники влади краю переконані, що економічна потужність в області відновиться, і навіть в умовах децентралізації Чернівецька область залишиться в своїх межах.
Другий ренесанс нашої області відбудеться, коли ми цілком зможемо використати переваги ринкового способу економіки. Переконаний, що наша область була, є і буде. Тому що всі ці розмови, що вона замаленька, це не зовсім коректно. Область за своїм чисельністю населення, за науковим потенціалом, за культурним потенціалом відповідає середнім розмірам областей чи повітів, чи воєводств в європейських державах.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях відтепер можна придбати продукти харчування без посередницьких націнок. Склад маркет «Торба» пропонує відвідувачам їжу та побутову хімію за цінами виробників. Причому усе свіже та якісне. Наскільки потрібний чернівчанам такий інноваційний супермаркет, дивіться у наступному сюжеті.
Магазинів типу супермаркет в нашому місті вистачає, але принцип роботи торби суттєво відрізняється від інших. Тут не накручують гроші за перекупництво. Товар від постачальника або виробника потрапляє одразу на прилавки, тим і пояснюються суттєво нижчі ціни.
Кожний пенсіонер, він знає, скільки коштує определений продукт, і він порівнює ціни. Зараз дуже багато людей саме цим і займаються. Вони порівнюють ціни і вже переконалися в тому, що наші ціни найдешевші. Це соціальний проєкт, який в першу чергу направлений на людей, які зараз, ну, на жаль, не можуть собі дозволити, да, купляти багато.
Для пенсіонерів та інвалідів є додаткова програма мотивації, яка допоможе їм зекономити кошти ще більше. Серед товарів великий асортимент продуктів харчування – фрукти, м'ясо, ковбаса, молочні продукти, яйця, побутова хімія. Можна скуповуватися на тиждень, а можна на день.
Людина, якщо приходить у нас в магазин, вона пересвідчується в тому, перше, що товар дешевший, друге, весь асортимент, який знаходиться в нашому магазині, він присутній в магазині поряд, і у людини є вибір, ну, купити не тільки якісний, але й дешевий товар.
Постачальників запрошували з усієї України. Переважна більшість продуктів саме українського виробництва. Наприклад, ковбасні вироби роблять у сусідній Івано-Франківській області.
Ця ковбаса з Коломиї, таке село є Воскресінці, виготовляє. Ми вже більше як десять років виготовляємо її. І ми в Чернівцях вперше з нею. Е, ковбаса вся копчена на дровах. Е, ну, в принципі, під домашню якби ковбаску і дуже смачна. Люди е, розпробували, кожен, хто бере, пробує, всі беруть ковбаску, задоволені. Дуже кажуть, що будуть приходити на другий раз.
Незважаючи на те, що торба тільки відкрилася, тут вже чимало покупців. Радує і людське ставлення до клієнтів. З п'яти кас постійно працюють усі п'ять, тож черг немає, завжди можна вільно розрахуватися.
Була половина почти, тут набагато ціни дешевші. Було, взяла майонез, взяла приправи, взяла рис, який дешевше, тут цукерки дешевші. Багато що є дешевше, зручно, по крайній мірі.
В цілому нас задовольнила широкий асортимент продукції в даному магазині, і нас влаштовує цінова пропозиція, яка є на товари вжитку.
Торба працює з восьмої ранку до восьмої вечора. Тут постійно оновлюється асортимент товарів та перевіряють ціни. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Більше інформації ви можете знайти на нашому сайті ем те ер ка крапка ком крапка ю а. З вами був Чернівецький репортер. До зустрічі!